Лайливі слова заполонили мовний простір. Ненормативна лексика, яка лунає звідусіль, на жаль, на сьогодні не має ані статевої приналежності, ані вікового обмеження. Міцним словом, як це не прикро, висловлюють свої думки і враження багато людей. Це стосується не лише українців. Ненормативну лексику вживають багато народів світу, адже лайливі слова існують у кожній мові. З метою зменшення використання лихослів'я у дорослих і виховання культури спілкування у дітей свого часу було започатковано свято – Всесвітній день боротьби із ненормативною лексикою. Його відзначають третього лютого. Чи часто ненормативну лексику вживають містяни? В яких випадках лайливих слів не уникнути? І чи потрібно викорінювати лихослів'я із лексикону? На ці питання відповідали горішньоплавняни.
Намагаюся не робити цього. Ну, але трапляється іноді.
Від інших людей часто чуєте десь в місті? Чи
Е, ну, буває, ну, але я негативно до цього ставлюсь. Негативно.
треба удосконалювати, фільтрувати мову, да?
Так. Ну, я взагалі за е, те, щоб наша українська мова розвивалася, щоб, щоб люди е, ну, е, більш культурно розмовляли, більше книг читали. І взагалі е, зараз і так ми всі в стресі знаходимося, тому вважаю, що треба більше якогось добра друг другу дарити, позитиву, ніж поганих слів казати.
Буває. І чую, і, і, і сам покажу.
Чи хотіли б ви вдосконалити мову, уникати їх? Чи так, як це, як це трапляється?
Ну, обставини. Як змушують, можна сказати, обставини, тоді так і вириваються. А так питаємося менше казати, розмовляти. Як сирена, то думаєш про себе. Пускай не, не кажеш, ну так це саме в голові крутиться.
Лайливі слова у мене на моїй роботі дуже часто люди вживають. Ну, ми дивимося на це трохи по-іншому. Ми люди обслуговуючого персоналу, то ми стараємося з посмішкою це все сприймати. А так то, ну як, ну бувають такі випадки, що, ну вже, знаєте, як кажуть, люди, які вживають лайливі слова, вони їх вживають тільки в тому випадку, коли вже, як кажуть, дістали по-народному. О. Ну, іноді буває.
Лаяться це, звісно, однозначно, що нехорошо. Ну, а так, в мужському колективі по-всякому буває. Іноді буває трошки проще виразити.
Буває таке. І чую, і вживаю. Ну, коли? Коли стрес.
А чи варто уникати цих слів? Чи якось намагаєтесь їх менше вживати?
Ну, ну по идее, да. Но не получается.
Мы не то поколение, чтобы...
Не, да, да. У нас нет, и никто из окружения этим не страдает, если честно.
І дітей не вчили, і самі стараємося.
Чи часто ви чуєте ненормативну лексику? Чи часто ви використовуєте погані слова?
Як на роботі був, більше, ніж треба.
А сам, а сам, стільки живу від батька. Саме більше було це названня собаки женської породи. Оце була ненормативна лексика. А зараз, як іду і слухаю, що кажуть діти, бачите, уші придавлюю. Оце, щоб вони в мене не одвалилися. Раніше все йшло від чоловічого пола. Вибачте, по-моєму, наступає матріархат. І тепер, як іду, як тільки група йде, держи уші, щоб не одвалились.
Дівчата лаються, да?
Одне слово, а дев'ять хороших.
Мовознавці стверджують, що повністю викоренити лихослів'я з мови неможливо, проте відучити від лайки конкретну людину реально. Знають, як це зробити і пересічні мешканці.
Треба більш читати е, книжок, тоді людина буде більш розвинутіша і вона буде знати, як краще сказати, так, щоб до людини і дійшло та чи інша річ. О, ну і буде розвиватися.
І щоб не образити людину, так?
У, да, і щоб не образити людину, можна так ви- висловитися, що людина зрозуміє. У нас мова дуже багатогранна і дуже красива, дуже милозвучна.
Нам її ще вчити і вчити.
А на теперішній час, на теперішній час, в теперішній, теперішньому на нашому житті, я вважаю, що люди повинні вчити мову і вчити нашу історію.